Так, є успіх. Ну, все, вітаю, хто прийшов. Ми з вами починаємо. І тут у нас сторіночка вже, бачите, шістдесят із двохсот дев'яноста двох. Ми сьогодні будемо з вами робити, я планую, на сторінок п'ять точно, тому що по сторінок п'ять, іноді вісім, я беру щоуроку. Поїхали. Структури тринадцять. тринадцята вправа у нас претеритум. Ну що ж, я трошечки збільшу, щоб було вам видно, але посібник, ви знаєте, де взяти є. Як завжди, зараз я увімкну Share Computer Sound, може, ми будемо щось слухати. <clears throat> Lesen Sie die folgenden Sätze aus dem Text in Aufgabe zehn und die Hinweise. А ну, дай Бог мені пам'яті. Що це ми з вами робили вчора? Угу. Угу. Це був текст про їжу, ми зайшли в капітель два. Добре. Якщо претеритум, зеленим нам виділили його форми. Es war ein Tag. David gerne stand mit seiner Schürze. Plötzlich klingelte das Telefon. Як ми бачимо, відбувається просто повторення претеритуму. Добре. Що нам повідомляють тут? Вірніше, нагадують, що ми вживаємо претеритум часто у письмових, тут написано доповідях, ну, хай буде доповідях, хай так. З модальними дієсловами, тим не менше, з haben, так само, як і sein, ми вживаємо претеритум в schriftliche, в письмовій мові, і в mündliche Kommunikation, і в спілкуванні усному. І ось трошечки нам розбирають тут. Lesen Sie den Text. Що то за текст із завдання десять? Мені здається, що то був... Зараз я подивлюсь. Завдання. Ага. Штернекох, зірковий кухар. Ось ми читали про пана, який отримав зірку Мішлен. Ага. І ось вони кажуть, що вони взяли із цього тексту слова. Так? Прочитайте ще раз текст завдання десять, підкресліть усі дієслова минулого часу, заповніть таблицю, назвіть інфінітив. Робота в парах. Це дуже просто. В порівнянні з тим, що я вам підготувала з п'ятнадцятого вересня, ви там, напевно, вже бачили. Перше, дивіться, правильні дієслова. Пам'ятаєте, ми з вами вчили, ось телефон, наприклад. Це ж дієслово правильне – дзвонити. Якщо klingeln – дзвонити, то подзвони – це klingelte. А як побудувався цей klingelte? Правильне дієслово утворює претеритум за допомогою т. Добре. Неправильні дієслова. Кухар Stand від stehen – стояв, від дієслова стояти. І пояснення: неправильні дієслова змінюють кореневу голосну в минулому часі, а перша та третя особи однини не мають закінчення. Ось така ситуація. Що сталося з haben, sein і модальними дієсловами? А вище вони казали, що у них своя формочка, дієслово бути sein має свою форму для es, це war. Так, і граматичні уроки, пам'ятаєте, ми їх проходимо, так? А ось в цьому курсі А два, мені здається, що я там роблю, так, це ваш А два, я роблю граматичний урок, так, і потім під ним розмовний, щоб ви не забували. Ні? Добре. Ну що ж, тут у нас пішли тепер нові тексти, давайте завдання почитаємо. Прочитайте текст і підкресліть дієслова минулого часу. Як буде інфінітив, тут написано, як він називається, і чи є дієслово правильним, чи неправильним. У нас з вами три тексти. Я збільшу. Іть, один, два і три. Коли я записую заняття, зазвичай я їх читаю сама. Читаю, перекладаю, веду бесіду сама з собою, а потім ми з вами дивимося. Ось. Ну, сьогодні, якщо у вас є бажання, ви не дуже стомилися, то можете і ви почитати, якщо хтось хоче. Ну, хто хоче, зараз я приберу це вікно, хто хоче почитати про Клаудію і назвати дієслова. Я буду підкреслювати. Так. Ніхто не хоче, я буду читати.
Ну, почитати можна.
Почитати можна, а чому ні? Поїхали.
А, Claudia kaufte ihre Lebensmittel immer auf dem Markt. Sie achtete beim Einkaufen auf Qualität und kochte nur mit Bioprodukten. Тут е, achtete дієслово kochte.
Угу.
Далі. In der Küche schälte und schnitt ihr Mann Klaus immer das Gemüse.
Угу.
Так.
Угу.
Besonders gern aß Claudia italienische Gerichte.
І тут дієслово.
Aß.
А тепер давайте, дякую, подивимося, що у нас з інфінітивами. Ну, щоб подивитись, то мені треба смітничку натиснути, витерти це все і піти. Дивіться, що у нас... О, а як це? Точно право тринадцять б? Це тринадцять С. Думаю, щось у мене не сходиться.
Це.
Ось воно, господи боже мій. Пошуки вчорашнього дня. І що вийшло? Олексій назвав, ну ось вони, вірніше, сказали kaufen, kaufte, а ми маємо в інфінітиві. Треба збільшити, бо ж дрібне. Ну, толку з цього немає ніякого. Ось kaufen було achtete, Дієслово achten. Так само, як kochen в претеритумі, де воно тут ділося, kochte, так? Schälen, ось воно розшматоване, де воно тут? Schälte. Schnitt ми зазначили, де? А я не можу знайти Schnitt. Schnitt Ehemann Klaus immer das Gemüse. Нема. Чи що, може, я знов кудись не туди дивлюся? А, боже, він же unregelmäßig. Schneiden. Вони розсортували. Ага, які дієслова є правильними, якими неправильними. Тому одні там, одні там, ясно. І aß теж будемо шукати в неправильних. Ось він essen. Все нормально, всі дієслова познаходили. Добре. Давайте тепер подивимося, що там влітку робиться. Fuhren, ви вже бачите. Я і знову беру олівець, а ви мені надиктуєте, yes? Поїхали. Почитушки, хто хоче. Ви можете виділяти одразу назвати, бо дуже легкі тексти, ви бачите? Угу.
Ну, fuhren.
Я ще.
Так, ну в першому реченні все.
Ага.
Besuchten,
Besuchten.
Дякую, ще.
tranken,
Ще.
besten.
Та ну.
А, ні, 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 перепрошую. Schmeckt.
Нічого. Угу. Раз, два, три, чотири. А ну, давайте дивитися. А воно мені перемкне? Нічого, ніхто мені не перемкне. Clear all drawings. Муки в цьому зумі. Ну, іншого виходу немає. Так, де? Fahren. Ось ми знайшли trinken. А що ми ще знайшли? Fahren, besuchten у нас і tranken. Зараз знайду besuchen. Ось він, besuchen. Trinken. Що ще ми знайшли? Schmeckte.
Schmeckt.
І все, мені здається, я. Де ти schmeckte?
Так.
Schmecken. Ось він правильний. Це нормально. Всі дієслова ми повинні з вами знати цього рівня, так? Оп. Добре. А тут скільки дієслів? Давайте.
Schrieb.
Так.
Gab.
Так.
Nachm. Що як?
Угу. Нам.
Так, нам.
Ага. Нам тайлі.
Gewann.
Gewann. Мені здається, один, два, три, чотири. Правильно? Нічого не забула. Clear all my drawings.
Два, три, чотири, п'ять, п'ять.
П'ять. Ну, це ж цей teilnehmen розірваний. Зараз подивимося.
Так, teilnehmen.
Так, гайда. Schreiben есть, geben, gab, був, teilnehmen. Назвали, gewinnen есть. Ми молодці. Це успіх. Бачите, який він легкий цей А два насправді. Regelmäßige Verben, правильні дієслова. Ось вони розсортовують kaufte, kaufen і unregelmäßige Verben ми з вами розібрали. Все, сторінка fünfundneunzig, як ви бачите, дуже легко. Угу. Essen mit Іди сюди, збільшимо тебе. Вправа Д. Додайте у табличку модальні дієслова в презенсі, в претеритумі. Після сьогоднішньої головомойки, яка в нас була о дев'ятій годині ранку, це дуже просто все, я так думаю. Ну, зараз побачимо, просто чи ні. Презенс, що тут не вистачає? Які дві формочки?
Er darf,
І,
äh, er soll,
значить так, darf і soll. Чому? Тому що це Präsens. А зараз піде друга колоночка. Друга колоночка – це претеритум. Раз, два, три. Не вистачає трьох форм. Гайда. Раз.
musste, könnte,
Два. І
wollte.
що відбулося? Ось що відбулося. Musste, konnte і wollte. Є успіх. Тепер давайте зробимо ось це. Додайте тільки в претеритумі, тільки в минулому часі. Ось що треба додати, дієслова Am Anfang muss. Та що ж ти наділяєшся? О, ну хай вже так. Musste der junge Koch den ganzen Tag Gemüse schälen und schneiden, ja? Ми хочемо щось написати. Так, ні, не хочемо, що хочемо.
Ну, можна сказати.
Можна сказати, що хочемо. Давайте скажемо. Так, путь.
Er durfte,
Durfte. Мені хочеться спитати, всі погоджуються, як у нас на уроках, да? А ну давайте перевіряти, де воно там. Dürfte. Ви маєте рацію. Wollen.
wollte,
Wollte. Ось тут. Перевіряємо. Wollte. Єсть.
äh, Eltern wollten,
Пишемо wollten. І останнє.
äh, konnten, а, зараз.
А ну.
In verschiedenen Küchen, David.
Що, Давід?
Ага.
Значить, буде.
Konnte.
А ну. Konnte – це успіх. Тепер нас чекає чотирнадцяте. Strukturen, Gebrauch der Zeitform. Я дуже люблю цей Gebrauch der Zeitform. Сподіваюсь, ви теж. Lesen Sie die Beispielsätze und Hinweise. Значить, так, gestern у нас є heute і morgen. Gestern розділився на дві частинки. Звісно, це перфект і претеритум. Heute – це, звісно, Präsens. І morgen іноді ви знаєте, що він може вживати, якщо не знаєте, ну, треба мене дюрнути, я це все розкажу. Вживається Präsens в значенні майбутнього. Тож, Давід купив на ринку свіжі овочі. Перфект – ідеальний час для минулого. Боже, яка легкотня, правда? В порівнянні із екзекуцією щоранку це просто небо і земля. В усному спілкуванні і в неофіційних письмових текстах. Претеритум, Давид купив на ринку свіжі овочі, тобто переклад ідентичний. Right? Тут дві штучки. Перше, стосовно минулого в письмовому спілкуванні із модальними дієсловами, а також з haben і sein. Це те, що ми дивилися раніше, трошки вище є.
Heute сьогодні Давід купує свіжі овочі на ринку. І виходить, що це теперішній час для даного часу, теперішнього. І morgen – це завтра Давід. Ну, тут написано kauft, але підкреслюють morgen, завтра він купуватиме. Але а ми можемо українською сказати, Давід завтра купує? Можемо. Можемо. Значить так, на ринку свіжі овочі, теперішній час, але для позначення майбутнього із вказівкою часу. Боже мій, я сьогодні вам, до речі, готувала марафон і починаю записувати уроки, що у вас були на марафон. І я записую і думаю, от ви побачите, що видно, що людина говорить, і в неї є думки в іншому місці. Думаю, боже мій, як вони будуть це без мене робити? Переживаю ужасно. Так не хочу вас лишати самих на десять днів, ну побачимо. Побудуйте речення в презенсі, в претеритумі і в перфекті. Тобто з однієї полосочки треба зробити три. Додайте, зверніть увагу на порядок слів. Ну, поїхали. Що там з Паулем у нас? Ein Buch über gesunde Ernährung lesen. Корисна річ. Paul liest ein Buch über gesunde Ernährung. Paul las ein Buch über gesunde Ernährung. І Paul hat ein Buch gelesen. І це все треба переробити. Ви щасливі? <laughs> Ось таким, а, а де воно? Це воно і є. Це чотирнадцять Б. чотирнадцять Б, тільки я не бачу вісім речень. А, це вони такі манюсінькі. А вони не переписують їх повністю. Ну, так то так. Так, а давайте з Мартіном. Що він робить? Він п'є, пив і напився. Поїхали. Можете з, можете з Абенса почати, я.
Можна починати з без... Можна з hat.
Як хочете, можете з Мартіна. Немає значення абсолютно.
Е, Мартін hat
Угу. Що ж він hat?
а, ein Bier. Ні, gern, gern перед abends повинен бути. Gern abends ein Bier getrunken.
Так. Це що у нас таке відбувається?
<laughs>
Ну, да. Е, найпростіше, дивіться. Е, теперішнє, дивіться, як вони роблять. Мартін trinkt abends gern ein Bier, да? Ось це канва у нас буде ісходне предложення, да, речення початкове. Потім оцей trinkt ми замінюємо, звісно, на trank. А потім робимо цей Satzbrücke, те, що я хотів, те, що я розказую вам на марафоні. Hat замість цього. І в кінці getrunken. Я? Ось такий порядок має бути. Abends. Ви не переживайте стосовно порядка. Я сьогодні вже розповідала, до речі, Олексію, стосовно sich. Ну, в тому марафоні буде sich, ви послухаєте, прикольні речі там будуть. Так само порядок буде, що за чим закріплено, там буде корисна річ теж. Тому ми все покриємо. Що з Антоном, який хоче їсти Süßigkeiten?
Він їх їсть із задоволенням в теперішньому часі. Я? Як це буде?
М, Теперішнім Антон isst.
Угу. А ви хочете претер... цей, господі, перфект? Ну, робіть.
Ну, мені щось так одразу хочеться перфект.
Ану.
Антон, Антон hat äh, gern Süßigkeiten gegessen.
Дивімося. Антон isst gern. Це теперішній. Замість isst підставляємо aß Претеритум і робимо мостик, місток. Замість isst ставимо hat і в кінці, як Олексій каже, gegessen. Я. Добренько. Тепер дивимося е, грецький ресторан. Що там?
Wir besuchen ein Griech griechisches Restaurant.
Угу. Угу. Griechisches, ja.
Це перша форма.
Угу.
Так. Wir. Бе- Не пам'ятаю. Претеритум besuch.
Де там це все діло? Зараз я вам знайду. Wir besuchen, besuchten і haben besucht.
Besuchten.
Ми щойно робили, знаєте, що ми пригадували, як робиться, робиться, утворюється претеритум. Ось минулий час, бачите, ми розібрали, щойно, на початку року буде, ви потім переслухайте собі, добре? Regelmäßiger Т, там має додатися Т. Так, я розказала чи ні?
Ну, якщо regelmäßig, а якщо unregelmäßig, він же змінюється.
А він правильний besuchen, дивіться.
Так.
Besuchte. А ви забули, який він? Правильний чи неправильний, да?
Ну, зараз не пробував спам'ятати так.
Вам табличку треба. Табличку неправильних дієслів рядишком мати, і все. У мене роздруковано на всі мови. Воно у мене куча талмудів, у мене в кожному талмуді табличка неправильних дієслів. Ну, з кожної мови. Wir besuchen. Так, значить, besuchten розповіла. І haben besucht робимо мостик. Besucht буде в кінці. Єсть чотири А. Клаус. Що там у нього?
А, Клаус Ш... schreibt eine Restaurant
Угу. А ну, де він там дівся, той клас?
Kritik.
Ось він.
Schreibt.
Клаус schreibt. Це теперішнє ми робимо я.
Так.
А якщо претеритум, то буде schrieb.
Так. Schrieb.
А якщо перфект, мостик, hat geschrieben, я.
Geschrieben, hat geschrieben.
Хорошо. Може, нам треба більше читати? Ну, я і так вам цих кучу клубів наробила, ні? Треба подумати, щоб ви запам'ятовували ось ці партиципи. Анна im Sommer nach Frankreich fahren. Угу.
Anna fährt im Sommer nach Frankreich.
Угу. Що получається? Anna fährt im Sommer nach Frankreich. Що получається? Fuhr. І що получилося? Ist gefahren, тому що це рух. Я? Я. Давайте Kongress. Ой.
А sie тут вона чи
Не маю ідеї. Напевне, з маленької тут це воно. Бог його знає, чи вона?
вона? М, Мабуть.
Напевне, Анна. В общем, неизвестно.
Ну,
Робимо так, як ми вважаємо за потрібне.
ну, якщо sie, то nimmt. Ну, sie nimmt an einem Kongress teil.
Угу. Есть успіх. Відповідно, sie nimmt an einem Kongress teil. Sie, і розірветься тепер претеритум. Sie nahm teil в кінці буде. Десь це речення з teil ем було щойно. Було-було, ви ще не впізнали його.
Було,
Ось. Später nahm Claudia, бла-бла-бла, teil.
було я тоді. Так.
Він буде розділений. Так, і зараз знайду. Nahm teil і hat teilgenommen. Hat teilgenommen. Хорошо. Що там з Клавдією, як справа?
А Клаудія achtet auf gesunde Ernährung.
Мгм. Клаудія achtet.
Так.
Есть auf gesunde Ernährung. Давайте. Ой, а на що я вимкнула? Achtete. Звернула увагу. І hat geachtet. Вірніше, це буде звертала, то звернула увагу. Hat geachtet. Я хорошо. І останнє. Вона, напевно. Якщо Клаудія.
Скоріше за все, Клаудія. А, Sie kauft nur Bioprodukte. А, Sie kaufte nur Bioprodukte і sie а, hat nur Bioprodukte gekauft.
М. Мгм. Мгм. Що получилося? Sie kauft, kauft і hat gekauft. Без проблем. Якби я записувала цей урок, я б його зупинила, тому що я бачу, що далі йде Restaurants, що далі йде послухачка. Но якщо ви вже під боком, працюємо разом. п'ятнадцяте, ще трошки. Klassenspaziergang, Restaurant. Fragen Sie möglichst viele Kursteilnehmer und berichten Sie. Ну, знову таки, нам необхідно з вами завчати. Хто жалівся сьогодні на те, що листи? Чесно кажучи, стосовно листів, я трохи здивована, що є проблеми. Чому? Тому що є шаблон листів. Шаблони і є ось ці вирази. Вам дають завдання, напишіть якомусь другові, наприклад, що ви не можете прийти і покрити там три пункти. Все, є фраза, пишіть собі дорогий, бла-бла-бла. Не можу прийти, тому що якась ситуація. І в кінці люблю, цілую, пока.
Що там проблема з листами, та ще й на Б один? Що там може бути, Олексію, з листами? У вас теж проблема з листами? В чому? Я думала над цим півдня.
М, З листами, з кількістю слів. Е, Ну, і в принципі, на курсах нормально з листами, наче було.
Що? Не поняла, з кількістю слів. Ну,
Просто сказали, що треба дев'яносто, не менше дев'яноста слів.
то це ж дев'яносто слів, господи.
Я десь всього, да.
дев'ять-десять речень. І що?
Ну, в принципі, по-різному, просто я не рахую. сімдесят вісімдесят, ну, тепер буду рахувати.
М. Що-небудь. Все там має бути нормально на цьому рівні. От якщо от у мене здавали люди це два, ми готувалися до іспиту, чотириста п'ятдесят, від руки, ото був ситуаціон. Там проблема була більше, що рука стомлюється, ти не встигаєш в часові, от і все. А тут з чим щось я сиділа, думала, з чим там у них проблеми. Добре, ну, може, якісь ще у людей будуть доповнення до цього.
Ну, з перекладом, можливо.
А, а що з перекладом? Тобто не, немає...
Ну, можливо, тому що сидиш, е, ти не можеш використовувати, наприклад, там телефон або ще щось, і, можливо, неправильно розумієш завдання.
Як? Навіщо? То вони ж дають лексику Б один. Ви повинні ці слова знати, чи ні? Скільки ви на тих курсах займаєтесь?
Не встигаємо. За тиждень багато слів нових.
За тиждень?
Ну, наприклад, п'ять днів на тиждень, де заняття с- приблизно двісті слів, як мінімум.
Вам так підфартило, я бачу.
Тому тут просто пролітає
Мгм, мгм, мгм. Цікаво, Б один і такий ситуаціон. А давно курси йдуть із А один, починаючи до Б один, це скільки пройшло часу?
з дванадцятого лютого до шістнадцятого листопада приблизно.
Цього року... Так, почекайте. Це за три рівні за рік чи що?
Цього року, так.
За півроку?
Менше, за дев'ять місяців десь приблизно.
А що це у вас за ускорений курс? Я прошу вибачення, що я бебаю на, на уроці, але <laughs> мені цікаво, як таке може бути? Це лайфхак якийсь німецький такий, да?
Да, можна так сказати.
Клас. Я теж так хочу. Я теж так хочу вміти вчитися. Супер. М, клас. Треба, я, я повинна з цим переспати, мені треба подумати, як таке може бути. Пошерстіть в інтернеті, що це таке, якась новинка для мене. Добре. Подумаємо, welches Rest, може, треба на словник націлити тоді людей. Добре, я подумаю і щось ми з вами поговоримо завтра на нашому уроці відкритому вранці, бо цей урок він же розмовний. Окей, дивіться, які ресторани ви відвідуєте найліпше і які ви можете порекомендувати. Це прикольно, я дуже люблю, коли мені пишуть. От діти в тому курсі дитячому, вони пишуть, боже, там і наліпки, і коти, і собаки, і сонечки, це якась любов. А мої дорослі нічого мені не пишуть, це ситуація. Що можна, так, was muss man in einer beachten, на що треба звернути увагу, відвідуючи ресторани у вашій країні. Чи потрібно бронювати місця? Коли ви зазвичай їсте там, в країні, в ресторанах, так, mittags, abends, щовечора чи щообіду, і чи приносить кельнер-офіціант рахунок відразу після їжі, і чи ви, і чи ну не ви, а взагалі, чи прийнято давати чайові. І ось вже ж те, за що я ратую постійно, вчимо слова, вчимо слова, вчимо слова. Може, вам той курс розтягнути, цей А два, щоб ви... Ну, окей, треба завтра поговорити з ним. Так, ну, дивіться, а, треба ви...
Ні, нормально.
Я просто не відчуваю, в чому проблема, власне. Треба подумати мені. Так, мій улюблений...
Ну, проблема не в вашому.
Да.
А тут більше окремо кожного займається, якщо встигає.
Ви знаєте, я вчилась на ін'язі, це нереально. Ми вчили і методику, і переклад, методику викладання, і мову ми вчили, естественно. Ну, такого я не чула ніколи, щоб за, з лютого місяця по листопад ти зробив два з половиною рівні три. Це неможливо фізично, психологічно. Як? Може, я чогось не знаю, може, якісь книжки нові вийшли, чи методики нові, <laughs> я не знаю. Там, німецький во сні, <laughs> я не знаю, треба дивитися, що це таке?
М,
Як так може бути? Треба поспілкуватися з кимось, я не знаю. Окей, поїхали. Я часто, ich gehe oft, або am liebsten, оце те, що я вам ставила, цей am liebsten, і чомусь я відчуваю, що я його до кінця не поставила, in ein italienisches Restaurant. До речі, знаєте, чому я роблю цей марафон? Щоб подивитися, чи ви подолаєте, чи ви зайдете на Б два. Тому що якщо ви його провалите, той марафон, ви нічого не зрозумієте, подумаєте, боже, який ужас. То я вам зроблю ще один, А два з переходом на Б один. Зацементую просто його так, от ще один такий, щоб не йти далі і не робити глупості. Дірок ще більше. Ich kann das Restaurant угу, десь там empfehlen. Das Essen schmeckt dort sehr gut, ausgezeichnet. Просто супер їжа там. Es gibt смачне щось там und Restaurantbesuche in meinem Heimatland. Відвідане де? Що вони тут розказують? Що in guten beliebten Restaurant muss man Plätze reservieren, повинні або не повинні. Mittags isst man in Restaurants zwischen такі-то годинки, abends zwischen такі-то годинки. І ми даємо стільки-то відсотків Trinkgeld, якщо вважаємо за потрібне. Дякую. Що мені робити? Вас у мене небагато, і я б закінчила цей урок, людям його запакувала і відправила. Логічне завершення в нього є. Якщо я залізу зараз в послухачку двадцяту, значить це хвилин ще, ну, дванадцять добрих. Робити вам оцей послухасьйон im Restaurant? Чи дасте дітей мені вже своїх?
Ну, хай, мабуть, діти займаються.
Дуже багато, це немає смислу його, коли вже м- міз- мозги сказали, я хочу віддохнути, ти починаєш гвалтувати. Добре, завтра вам прийде урок, а знаєте, яка в мене ідея мелькнула? Ми можемо завтра зробити ваш вранішній урок на дев'яту. Він легенький там буде. Там півгодини буквально. І одразу зробити ще на півгодини оцей потім. Як вам такий ситуація?
Можна.
Да?
Так.
Хорошо. Я б хотіла максимально, я відчуваю дірки, ви розумієте, я так грущу, і замість того, щоб займатися там е, італійцями, іспанцями ввечері чи французами, я досі думаю про німців. Думаю, чого, чого ці дірки з'явились, ну чого, ну не тягнуть вони той бе один плюс, я вже бачу, вранішнє заняття я бачу, що немає перекладу, не знають, як поставити. Ситуація, коротше кажучи, нагнітаю, не будемо це робити, я вас побачу завтра, усіх. Приходьте, хто бажає. Зараз я це все запакую, ну зараз, після дітей, я це все запакую, закину на YouTube, хай люди дивляться, наші розказні, може хтось порадить стосовно цих листів, бо я не бачу проблеми з листами зовсім. Стосовно рівня за такий <laughs> проміжок часу, це нікуди не годиться совершенно. І ми з вами побачимося на дев'яту ранку за Києвом раз, і на дев'яту, напевно, тридцять, бо той урок дуже швидко пролетить, два. І до десятої ви будете вільні, і підемо там на базар чи куди нам треба. Пока. Давайте дітей. До зустрічі.
Дякую. До зустрічі.